І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на Tortoise, карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, ну, просто народі тортик, так. Бачимо дві відмітини на стволі гармати, це вже е, повага, так. І я думаю, що і покаже нам чудовий бій. Е, бачили ми, до речі, його е, бій в реплеях від підписників. В тому реплеї був такий нюанс, що дуже туди-сюди смикав камерою. Так? Це така, я знаю, болячка багатьох гравців. Я не знаю, для чого це, від чого це. Ну, напишіть в коментарях, чому ви смикаєте туди-сюди. Але тут бачимо, справився, виправився, вірніше, і все чудово. І це у нас блогер, так, починаючий блогер. Е, я думаю, що ви підтримаєте підписками, так, подивитесь там в нього е, відео. І е, взагалом, ну, я думаю, що український контент треба підтримувати. Ми, в свою чергу, вам даруємо чудовий позитивний настрій, а ви для нас вашими підписками, вашими коментарями, вашими вподобайками поліпшуєте настрій, ну, просто не на, не на сто, а просто на тисячу відсотків. Навіть е, я вам більше скажу, що я коли е, от заходжу так в творчу студію Ютубу, свого каналу, і подивився, там навіть один там за день підписався, і в мене вже такі, знаєте, ну бувають різні дні, різні ситуації, але приходжу з роботи, подивився, хтось один навіть підписався, і в мене вже поліпшений настрій. Так, ну і, і звичайно ж, YouTube канал нашого героя називається Бавовнятко WoT. В описі під відео ви знайдете посилання, і, я думаю, перейдете. Потім, коли вже побач, побачите, подивитеся до кінця цей бій. Ну що, карта Застава. До речі, дуже мені подобається саундтрек цієї карти. Так? Мені дуже багато саундтреків, майже всі подобаються, вони всі класні. Теж напишіть, який саундтрек на якій карті ваш найулюбленіший. І ми тут бачимо, у нас така дуельна дуель з Т п'ятдесят чотири Е один. Ну, він по нам, правда, не стріляє, тут ще й братіші <laughs> під'їхали, підхлопушили. Тут такий рикошет конкретніший. Ну, ми, ми бачили, що там в ньому, в принципі, рикошет. Рикошети бувають іноді. <laughs> Так. І тут ще можемо постріляти ми по Е сто.
Ну, поки що таке ще собі задоволення. Бачимо, що ми граємо на підкаліберах, так? І у нас тут шкода від пострілу чотириста, триста двадцять шість аж пробиття. Ми повинні пробивати Е сто без проблем, я думаю. Хоча, бачите, Е сто вона така, ну, махіна здоровенна, а у нас тортик він такий е, ближче до землі, приземлений такий, <laughs> і тому, можливо, ми знизу вверх стріляємо і трішки під кутом там броня в башті, і, і тому, напевно, і не пробили. І бачимо, що є у нас бронебійні снаряди сто двадцятиміліметрові бебехи, у них пробиття, ну, у них пробиття тут стандартне. Ну, все, давайте вже будемо, напевно, нахлопушувати через гуслю. Перезарядка як з кулемета, пробиття, я ж кажу, якщо на підкалібрах, то в нас вистачає, якщо на бебехах, ну, можемо ми ось зараз перемикнутися на бебехи, так, і розхлопушувати через гуслю, можемо. Тут тим паче нам попадається конвой, е, такий, що ми його проб'ємо, навіть, я думаю, фугасом навіть його б забрав. Два вороги знищено, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два настріляно. Що у нас по перекатці? Карта Застава, до речі, мені теж сподобалася. Оці із нових карт, мені вона дуже сподобалася. Можна пограти і по верхньому, і по нижньому респі, і по центру рубилово облаштувати, і ЛТшкам по воді поганяти, так, навести такого шухеру. <laughs> То я думаю, що, я думаю, що і вам вона подобається. Теж пишіть в коментарях, ваші коментарі дуже нам, дуже мені приємні. Є такі коментарі, де мене завжди поправляють, є такі коментарі, де ви свою ерудицію вмикаєте, тому що, ну, у мене ж ви знаєте, що я поважний такий вже експерт в багатьох нюансах в нашій чудовій грі, <laughs> але ну, не все я знаю. Ви мене багато чого поправляєте, і я вже в наступних відео, користуючись вашими поправками, вже таки вмикаю скіліще по ерудиції і вам все так чудово і цікаво розповідаю. Ми натрапили, у нас дуельна дуель з Проджета, але там по нам ще Хорі пострілює, але він нас не пробиває. Це у нас танк, дивіться, це у нас П Т, вона по бронюванню. Так, броніще, з чудовою гарматою. Там я от не пам'ятаю, оця командирська е, справа зверху е, башта, вона величезна, вона броньована чи не броньована? Ну, в принципі, мені здається, що ці командирські башти, вони не досить броньовані. А ми, дивіться, тут навіть по дальнякам у нас об'єкт не пробиває. Я думав, дивіться, ну рикошет у нас вже який третій чи який рикошет, да? Дуже такі у нас снаряди якісь рикошетні.
Леопард П Т А виїхав, а ми його теж не пробили, чи навіть і не влучили. Чудово, Б К зніс, башту відірвав, так, в об'єкта два шість вісім башти немає, тому ми його перехлопушуємо. Ну, об'єкт два шість вісім мені колись один братіш розповідав, що це таке броніще, якщо ти вмієш ним користуватися. Нема там броніща, я його в лоб просто шью любими снарядами на любому <laughs> танку, якщо чесно, на мою думку. Дуже швидко проходить у нас бій, вже закінчуються вороги. Чудовий динамічний бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.